Всім привіт! З вами Andriy AutoFura. Сьогодні буде дуже цікавий і гарний, надіюся, день. Незважаючи на те, що на вулиці туман, е, така собі погода, але е, якщо ви в курсі і слідкуєте за мною, ви повинні знати, що е, я вже привіз не одну B M W ем три, ем чотири, але ні разу в мене не було нормальної можливості познімати ту машину, яку я купляю. Цього разу зараз я знаходжуся в місті Мюнхен і е, приїхав я в одну відому фірму, е, з якою ми вже доволі багато працюємо часу, купляти B M W ем чотири. І якщо все окей, я вам зараз її детально покажу, познімаю. Це рестайлінгова ем чотири на п'ятсот тридцять кінських сил дві тисячі двадцять четвертого року. Bayern Autos. Тут у нас дуже багато цікавих автомобілів. Вони продають в основному B M W. Можливо, зараз комусь ще щось купимо. Крім ем чотири, у мене ще є деякі замовники, які шукають такого плану автомобілів. До речі, тут дуже багато машин купив і перший раз взагалі знаходжуся в цьому місці. Всі рази були покупки онлайн. І ось тепер я тут. І зараз покажу вам, що це за місце. Гостили мене, до речі, кавою. Як тут, друзі, затишно, красиво, яка тут атмосфера. По-перше, вони продають в основному B M W, те, що тут знаходиться Porsche, їх, можливо, тут декілька штук. В основному це п'ятірки, ем три, ем чотири, ікси, сьомі серії. От такий от асортимент. Але як класно, коли клієнт може отримувати от такий от затишок, перебуваючи в такому місці, тому що завжди покупка автомобіля – це така дуже хвилююча справа. Я не говорю про себе, тому що я їх підбираю клієнтам, але якщо взагалі клієнт, який для себе шукає автомобіль, приходить в таке місце, то він себе тут буде обов'язково почуватися дуже спокійно. Відповідно, від цього і також формується швидкість прийняття рішення. Робіть, облаштовуйте свої компанії таким чином, щоб кожен клієнт, який приходить, з задоволенням приймав рішення по покупці того чи іншого товару.
Так, друзі, я вже тут знаходжуся багато часу. Я вам часто не показую, як я провіряю автомобіль, тому що це рутинна робота. Я також маю це все діло показувати клієнту, тому, ем, в основному цей процес саме бачить мій клієнт, коли я провіряю автомобіль. Е, що можу сказати? Вона вже перевірена мною. Е, в мене дуже-дуже хороше враження. Все-таки, е, незважаючи на пробіг чотири дев'ятсот, можу з впевненістю сказати, що це майже новий автомобіль. Майже беру малесеньку похибку на якісь мікроскопічні скольчики, м, по зовнішній частині автомобіля. Але це дуже-дуже нарядний стан. По-перше, дивіться, е, це, давайте так, введу вас в курс справ. B M W M чотири останнього покоління, двадцять четвертий рік, здається, шостий чи восьмий місяць, е, перша реєстрація, пробіг чотири тисячі дев'ятсот кілометрів, п'ятсот тридцять кінських сил. Е, їде вона, е, в середньому три кома сім, е, нуль сто, це то, що по паспорту. Ось, повний привід з можливістю відключити передній, шикарний ес п'ятдесят вісім двигун, який мега кльовий, який дуже надійний, який має класний великий ресурс, який також круто тюнінгується. У мене одні емоції, коли я говорю саме про цю машину, тому що вона заслуговує того, щоб ви, е, говорили емоційно, щоб серце билося, тому що ти коли сідаєш, м, в цей автомобіль, коли ти просто їдеш і взагалі стоїш біля нього, в тебе вже піднімається пульс, тому що це дуже кльовий апарат. Ви помітьте, що нові автомобілі, вони стають не такими цікавими, як ось це, що ви зараз бачите, тому що все-таки легкий, збалансований автомобіль з, е, звичайною рядною шестіркою бітурбо, без будь-яких гібридів, які не роблять масу цього автомобіля сильно важкою. Йдемо далі. Карбоновий дах. І такий момент, якщо, е, передні, е, у нас дев'ятнадцяті, то задні колеса у нас двадцяті. двісті вісімдесят п'ять тридцять, тобто вони ще й покришки мають різні широкі, да? двісті сімдесят п'ять тридцять п'ять, тобто тут дев'ятнадцятка, тут двадцятка.
Дуже потужний автомобіль. Так, на оце не дивіться, її тільки що помили для мене, і тому був перепад температури, контраст. Це абсолютно нормально для всіх машин. Не беріть в голову, не хвилюйтесь, якщо у вас деколи таке стається, тому що в загальному фари, вони мають вентиляцію, тобто там нема вакуума, тому те, що деколи потіє, це ок. Дуже кльовий апарат. Моторчик теж, дивіться, в якому воно все стані. Це реально новий автомобіль. Тепер е, також такий цікавий момент. Дивіться, колеса у нас абсолютно оригінал, в дуже хорошому стані. Ще там є пупиришки. Бачите, брим-брим-брим. Сам протектор теж в відмінному стані. Йдемо далі. Факт номер два. Е, розхід цього автомобіля. Дивіться, яка красива ілюмінація B M W M. Що ще хочу сказати, у нас нова система iDrive вісім. Вона вже йде у всіх нових B M W, тобто тут у нас одинаковий монітор. Я не пам'ятаю, скільки він тут має дюймів, він є суцільний. Я вже автомобіль перевів на українську мову. Так, знайшов, дивіться, у нас дані поїздки з моменту того, як вона виїхала з заводу, бачите, чотири дев'ятсот, і тут на спідометрі теж чотири дев'ятсот. У неї середній розхід тринадцять кома сім. тринадцять кома сім літра. І це, друзі, за М чотири. Ну, вибачте, це жорсткий провокатор, який хоче вас постійно зацепити, щоб ви їхали швидко. І ви маєте такий розхід на такій машині. Це повний, друзі, привід, який також має функцію відключення переднього, щоб дріфтанути. Тобто є в машині програма, яка показує, наскільки добре ви дріфтили. Тобто вона ще дає вам залікові бали за дріфт. Ну, тобто, кажу, машина сама вас провокує. Дріфтани, газани і так далі. Також у нас тут ще плівочки на порогах і плівочки ось тут, на підголівниках, ще не зняті, тому мій клієнт потім буде мати святкову розпаковку цього автомобіля. Це ж дуже прикольно. Йдемо далі. Познайомлю вас трошки з опціями. Тут у нас розширена шкіра. Вона включає в себе шкіру на картах дверей і шкіру на торпеді. Бачите, тут вона теж прошита. І це, це дійсно шкіра, це не якийсь там кожзам чи ще щось. Також дуже красиве кермо, воно теж, бачите, вже нового покоління з такою красивою строчкою в стилі M B M W. І а, що важливо, в кожній B M W M у нас, в нових M, да, у нас є два режими, які можна для себе сконфігурувати і зберегти за допомогою цих кнопочок. Можемо швидко переходити з одного в інший. Це дуже зручно. Наприклад, ви собі спокійно їдете, потім нажимаєте кнопочку М два, де ви собі зберегли відключення повністю стабілізації, тільки задній привід і там максимальний режим з вихлопом і все інше. І дріфтанули, наприклад, і нажимаєте кнопку М один і вертаєте все в стандартне положення. Це дуже кльово. Також ідемо далі, так як людина хоче кожен день їздити на цій машині, ну часто, да, і тому вибір був саме на такі сидіння, тому що ковши, вони дуже-дуже незручні для Daily Drive. Ось це ідеальний варіант. Також в них є ще вентиляція, окрім підігріву, тому що в ковшах тільки підігрів. Фари у нас L E D адаптив, є повний автопілот, працює бездоганно. Взагалі всім рекомендую брати автомобілі з цією опцією, тому що ви деколи їдете в пробці, нажимаєте ось цю чарівну кнопку, все, машинка сама собі їде і ви просто відпочиваєте. Вона е, має якісь функції інтелекту, тому що е, у випадку, навіть якщо нема розмітки, вона дивиться за обстановкою, за тим, як автомобілі їдуть, підлаштовується під це все діло. Є також контурні підсвітки, можна це все змінювати. Взагалі дуже зручний салон. Так, у нас е, карбоновий дах і, відповідно, люка в цьому випадку не буде. Е, Хочу також відмітити, що цей монітор е, в житті набагато цікавіше виглядає. І якщо раніше я не сприйняв це, тому що бачив тільки фотографії, то зараз мені це більше подобається, чим було до того. По-перше, дуже красива графіка. По-друге, вони додали опції. До речі, тут, бачите, можна також одним дотиком переходити в налаштування. У нас тут є двигун, ходова частина, рульове керування, гальма і M X Drive. Тобто ось за допомогою цього підменю ми можемо вибрати задній привід. Налаштувати також е, вихлоп цього автомобіля. Тут ми можемо вибрати режим того, як швидко буде перемикатися коробка передач. Ну, в загальному, друзі, я хочу сказати наступне, що е, це, напевно, останні B M W M, які є справжніми B M W M, без гібридів, без нічого. Тобто це е, повна квінтесенція задоволення від водіння.
Ось мені це дуже подобається. Половина баку двісті п'ять кілометрів, теж непогано. Так, є пам'ять сидінь, тобто це не спартанська машина, ви на цій бі ем дабл ю також можете отримувати реально багато задоволення, просто використовувати її кожен день і абсолютно кайфувати. Наприклад, усі системи допомоги водію буде деактивовано, це якщо у випадку ми вибираємо там режим трек. Також у нас є е, функція екстреного гальмування, сліпі зони, е, автопілот, е, виїзд з перехрестя. Також вона бачить світлофори, сама гальмує у випадку, якщо щось сталося. Ну, коротше, тут повний, друзі, фарш в плані опцій. Є також безпровідна зарядка. Дивіться, як красиво виглядає ось тут цей карбончик. Все вообще мега лаконічно. Ось тут теж карбон. Також за допомогою цієї системи ми можемо скачувати різні програми. Тут вже декілька є, наприклад, Spotify, погода. Ми можемо, наприклад, скачати вже сюди ігри і грати ігрулі через оцей монітор. Електробагажник, як ви бачите, повністю все, що потрібно в цьому автомобілі, є все для щоденного користування. Але то, як вона виглядає, як вона дивиться на дорозі, і це її агресивний вигляд. Ну, це акула, яка просто хоче пожирати все, що рухається попереду. Так, ось такі діла, друзі. Всім дуже дякую за увагу. З вами Andriy AutoFura. Будемо купляти цей автомобіль зараз. Моєму клієнту він дуже подобається. Він просто закохався в неї з першого погляду, ну логічно, тому що вона саме такою і являється. Зараз домовляюся, платимо за неї гроші, автовоз, Україна, розмитнення, а потім моєму дорогому клієнту під будинок. Тому, друзі, кого цікавить такого плану автомобіль, звертайтеся. Я дуже давно займаюся цією сферою послуг. Завжди намагаюся знайти ідеальний автомобіль в поєднанні з хорошою ціною для своїх клієнтів. Також, якщо у вас виникають питання щодо того, а чи можна довіряти взагалі компанії «Автофура», то просто подивіться, от у нас є автомобіль, який я зараз дивлюся тут під Мюнхеном.
А далі ви побачите, як цей автомобіль їде в Україну, і потім вже безпосередньо фотографії того, що от ця машина вже в Україні знаходиться. Скажімо так, весь процес від початку до кінця. Тому не сумнівайтеся, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, я вам завжди буду радий допомогти і знайти автомобіль вашої мрії. Пока!